Питали на рахунок визначення станцій. Не дуже зрозумів питання. Як можна станції визначати? Ну, деякі станції, наприклад, я знаю і так, там, наприклад, 13650, 5910 Румунія. Тобто знаходжу діапазон. Бачите, діапазон знаходжу, який треба, 13400, так? І можна потім шукати отак. Звісно, що є тут і автопошук. Так. Даєте направлення і натискаєте на валкодер.
La skribsignoj sur tiuj ventumiloj estas tiel malgrandaj kiel muŝotabloj.
І він зупиняється на станції. Тобто валкодером даєте направлення, в яку сторону пошук шукати, і натискаєте. Наприклад, мені потрібно відмотати в іншу сторону. Я що роблю? Даю йому направлення.
La lasta natura.
І бачите, він вже відраховує назад пошук. Так працює пошук. Ну, це якщо не знаєш, які станції потрібні, просто є пошук для зручності. Або знаєш, що спочатку тут нічого немає, щоб вручну не переклацувати, ти один раз переклацнув, натиснув на валкодер і все. І він пролистав туди, куди тобі треба. Можна, звісно, використати крок, збільшити крок до 100. Ну, то вже як хоче хто.